Терези, вітаю вас! Це гороскоп для вас на лютий 2025 року. Мене звуть Ольга Медведська, і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Лютий обіцяє принести нам романтично ніжний настрій, не дивлячись на те, що до весни ще далеченько. І це, звичайно ж таки, буде обумовлено астрологічними аспектами. І вони почнуть діяти одразу ж з настанням лютого. Ось, приміром, 2 лютого відбудеться з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. А що може бути ніжніше, ніж таке з'єднання? Адже Венера сама по собі – це планета краси, романтики, гармонії, і вона з'єднується з Нептуном, який відповідає за чутливість та мрії, в знакові Риб, який і керується цим таки Нептуном. Через це риби і є наймрійливішим і найчутливішим, напевно, знаком, принаймні одним із. Тому всі ми будемо в такому настрої ніжності, хотітиметься романтики. Ми будемо відчувати максимальне загострення бажання отримати увагу, а також самим захочеться дарувати цю нашу ніжність, яка буде всередині, тому що ми будемо і дуже емпатичними. Тому, якщо ви хочете налагодити стосунки з кимось або влаштувати якусь романтичну зустріч, то неодмінно скористайтеся початком місяця, тому що діятиме цей аспект з 1 по 3. 3-4 лютого відбудеться гармонійний аспект, аспект удачі, тригон між Меркурієм та Юпітером. І завдяки такому положенню ми отримаємо можливість вдалих переговорів, вдалого підписання документів, договорів. Також можна виступати, тобто якимось чином заявляти про себе, про свої думки. І ще це вдалий час для поїздок і, можливо, здійснення важливих і дорогоцінних покупок. У вашому ж випадку цей аспект буде задіювати ваш 5 та 9 доми гороскопу. Тому вдалими для вас будуть ті справи, які пов'язані із вашими дітьми. Це може бути і вирішення якихось паперових питань чи питань по навчанню ваших дітей. А ще це може бути і здача вдала вами іспиту, і також це можуть бути якісь поїздки з вашими дітьми, а можливо з коханою людиною. Або ж ви можете знайти своє кохання, зустріти новий роман при здійсненні такої поїздки. Хоча, якщо чесно, то дев'ятий дім – це ж не лише поїздки, а і загалом все іноземне. Тому ви можете і завести роман з іноземцем, а ще, якщо для вас є актуальними переговори з іноземцями, іноземними компаніями, то в цей час, 3-4 лютого, вони також будуть вдалими для вас. А 5 лютого Венера, планета гармонії, краси, романтики, перейде в знак Овна, і це ваш сьомий дім гороскопу, і це сектор партнерства, стосунків. І тому ви можете розраховувати на гармонізацію і покращення відносин в вашій парі. І тут важливий момент, адже в парі мається на увазі не лише в особистих стосунках, це може бути і ваше партнерство з, наприклад, вашим партнером по бізнесу, партнером по веденню якогось проекту, по роботі. Це загалом будь-яка важлива для вас фігура в вашому житті. 8 лютого відбуватиметься з'єднання Сонця та Меркурія в знакові Водолія. І це дуже хороший час для того, щоб заявити про себе, виступити, особливо десь перед соціумом, засвітитися, як то кажуть. І в вашому випадку цей аспект відбудеться в вашому п'ятому домі гороскопу. Тому це буде вдалий час для взаємодії і переговорів з вашими дітьми, і з вашими коханими людьми, а також вдалий час для того, щоб продемонструвати десь результати своєї справи, своєї, можливо, творчості або того проекту, над яким ви працювали, вкладаючи туди свої творчі здібності, тобто привносячи в цей проект щось нове, якусь новизну. А ще таке положення цього аспекту може говорити про те, що ви можете відвідати якийсь приємний світський для вас захід або якесь святкування, і там вам буде комфортно, ви буквально будете сяяти там. 10 лютого відбудеться гармонійний аспект тригон між Марсом та Сатурном. І завдяки ньому ми отримаємо можливість закріпити існуючі вже результати в нашій роботі, або ж отримати сталі і довготривалі результати завдяки неухильному виконанню своїх обов'язків, дотриманню плану і правил, а також загалом завдяки кропіткій праці. І в вашому випадку цей аспект буде торкатися 6 і 10 домів вашого гороскопу, і тому ви можете здійснити якісь вдалі і результативні кроки в напрямку просування кар'єрними сходинками, чи ж в напрямку досягнення якихось своїх цілей, відмінних лише від кар'єри. 11 лютого відбудеться напружений аспект квадрат між Сонцем та Ураном, планетою несподіванок. Через це можливі зриви планів, а також збої в роботі техніки, електропристроїв, інтернет може підводити, а також краще відкласти подорожі на літаках на інший період часу. У вашому випадку цей аспект буде задіювати 5 і 8 доми вашого гороскопу, через що у вас можуть виникати конфлікти, наприклад, з вашими дітьми чи з вашими коханими, через відмінність в поглядах на розподіл чи використання спільних фінансів, а також можуть виникати якісь незаплановані витрати. 12 лютого на небі зійде повня в знакові Лева. І повний місяць, як завжди, принесе якусь кульмінацію чи розставить крапки над «і».
І в вашому випадку це відбудеться в 11-му домі гороскопу. І це сфера майбутнього, планів на майбутнє, а також всього комп'ютеризованого. Тобто у вас може статися так, що ви остаточно визначитеся зі своїми планами на майбутнє, або проговорите їх зі своїм партнером, і у вас буде певний план на майбутнє. Також це може бути завершення роботи над якимось інтернет-проектом, або завершення загалом роботи в сфері IT, або ж, наприклад, ви перестанете активно вести свій блог чи YouTube канал, або загалом це може бути завершення певного етапу, наприклад, роботи над соціальним якимось проектом. 14 лютого Меркурій, планета зв'язку, комунікації, інформації, навчання, а також пересування і транспорту, перейде в знак Риб. І з цього часу ми станемо в своїх роздумах більш емоційними, так само, як і в розмовах. І ми будемо спиратися саме на емоційну складову, на свої переживання та емоції при прийнятті рішень, і менше будемо звертатися до сухих аргументів і переконань. До речі, якщо у вас будуть якісь переговори чи загалом розмова, в якій потрібно буде когось переконати, чи краще донести свою точку зору або отримати від іншої людини якийсь потрібний вам результат, то сміливо задіюйте емоції і робіть ставку на емпатію. Показуйте свої емоції і викликайте емоції в іншої людини. І Меркурій, опинившись в Рибах, опиниться і в вашому шостому домі гороскопу. Тому велика кількість ваших думок, можливо, розмов буде присвячена темі або здоров'я. Ви можете дізнаватися, до речі, і нову інформацію з цього приводу. І також ви можете займатися документами чи, наприклад, переписками з якоюсь клінікою стосовно теми здоров'я. Також ваші думки або переговори можуть бути зайняті темою організації вашої праці, умов праці, тим, як розподілені ваші обов'язки, щоденна рутина. Про це можуть бути і розмови, і роздуми. А також може збільшитися кількість спілкування вашого з вашими колегами або з найманими вами працівниками. А 18 лютого і Сонце перейде в знак Риб, тож ми відчуємо, що чутливість та емоційність вже на повних парах, як то кажуть, входить в чат. І ми станемо беззаперечно ще більш емоційними, ще більш чутливими, можливо, навіть десь сльозливими. І когось це може навіть дратувати. Однак Слід робити все ж скидку собі та оточуючим на таку нашу вразливість в цей період часу, тому що ми все ж таки не роботи, іноді хочеться і розслабитися, дати собі таку слабинку. Адже всі ми буваємо різними в різні періоди нашого життя. 20 лютого відбудеться напружений аспект квадрат між Юпітером та Меркурієм. І це буде час, коли не варто підписувати якісь важливі документи, здійснювати важливі серйозні переговори. Також слід відкласти купівлю чогось важливого та дорогого теж на інший день. І в вашому випадку цей аспект буде задіювати 6 та 9 доми вашого гороскопу, через що можуть виникати конфлікти, наприклад, з вашими колегами або з вашими найманими працівниками стосовно теми розподілу обов'язків. Також вас може дратувати те, що ви повинні постійно виконувати якісь дріб'язкові справи, дріб'язкові обов'язки, і це відволікає вас від ваших масштабних цілей, буквально не дає рухатися вперед. 23 лютого відбудеться гармонійний аспект між Марсом і Меркурієм, який буде впливати на ваш 6 та 10 доми гороскопу. Тож для вас це буде вдалий час для просування кар'єрними сходинками. Заплануйте якісь важливі для вас справи. До речі, ви можете в цей час також і здійснювати якісь переговори з вашим керівництвом, з людьми, які якимось чином стоять над вами, з старшими людьми, а також звертатися до державних інстанцій. 24 лютого, в цей трагічний і роковий для всіх українців день, Марс виходить зі своєї ретроградності і повертається в директний, тобто прямий рух. І з цього часу можна стартувати все те нове, що ви відкладали останні 2,5 місяці. Можливо, ви просто це відкладали, а можливо, хтось із вас дивився мої гороскопи останніми місяцями і знав, що цього не варто було робити протягом всієї зими. І ось з 24 лютого нарешті так можна. 25 лютого відбудеться з'єднання Меркурія із Сатурна в знакові Риб. Під впливом цього аспекту Меркурій, який, перебуваючи в знакові Риб, став досить таки розслабленим і мрійливим, він нарешті зможе взяти себе в руки і дозволить нам серйозно провести якісь наші важливі справи. І можна буде, і буде ефективним. Підписання документів, проведення переговорів, можна буде здійснювати якісь важливі поїздки, відрядження і купувати щось важливе. 28 лютого молодик зійде в знакові Риб.
І молодий місяць традиційно принесе щось нове, нові ідеї і віяння. У вашому випадку це буде в шостому домі вашого гороскопу, тож це може бути початок і нового курсу лікування, наприклад. Також це може бути і новий для вас графік роботи, нові умови праці, або новий щоденний ритм життя. Щось на вас вплине, наприклад, нова робота, або ви почнете жити з кимось, і це вплине на вас, і ви таким чином зміните щоденний свій розпорядок дня. Також це можуть бути і нові домашні улюбленці, а ще шостий дім – це сфера найманих працівників і колег. Тож у вас можуть з'явитися і нові колеги, і нові наймані працівники. Я ж бажаю вам теплого та ніжного лютого, дорогі мої терези. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже попереду багато цікавого. Побачимося!